І благословив Бог останні дні Іова більше, ніж минулі. У нього було чотирнадцять тисяч дрібної худоби, шість тисяч верблюдів, тисяча пар волів і тисяча ослиць. І було в нього сім синів і три дочки. Іова сорок два, дванадцять, тринадцять. Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман. І сьогодні темою нашого обговорення є Бог є Богом живих і мертвих, і мертві у Бога є живі, яка є приурочена до Батьківської поминальної суботи, що відбувається за новоюліанським календарем та вшановується двадцять першого жовтня. В попередніх випусках разом з вами ми відкривали нові для себе явища, пов'язані з шанобливим ставленням до спочилих, їхніх рідних та близьких, та те, що це все базується на любові і підкріпляється нею. Але як священник можу сказати наступне. Чим більше людина відкриває для себе нового і зрозумілого про відносини Бога до тих, хто спочив, тим більше вона свідомо проявляє природнє явище, таке, як поминання померлих. Сьогодні я розпочав наш випуск з цитати Священного Писання, а саме блаженного Іова, яка безпосередньо має відношення до сьогоднішньої теми. Ця цитата натякає нам на те, що у Бога всі мертві є живими. І робиться це наступним чином. В книзі Іова описується історія чоловіка на ім'я Іов, який мав багато майна. На той час це все оцінювалося не в грошах, а в світських тваринах, яких мав при собі господар. І окрім цього, з початку книги описується, що він мав сім синів і три дочки.
Пізніше в книзі через намагання сатани переконати Господа у нікчемності цього чоловіка як праведної людини, він просить перевірити його на вірність Богові. Бог, вірячи у праведника, перевірив його, посилаючи різні випробування у вигляді смертельних хвороб та забравши у нього все, що він мав, та сім синів і трьох дочок, про яких він дбав. Блажений Іов гідно пройшов ці випробування, показавши Богові, що він є справді праведним чоловіком. І в результаті Бог у винагороду йому дарує все те, що він мав, і ще так само додаючи. Наприклад, замість семи тисяч дрібної худоби, яку він мав, він отримав чотирнадцять тисяч. Замість трьох тисяч верблюдів він отримав сім тисяч. Але замість сіми синів та трьох дочок він отримав стільки ж, скільки мав до цього. Церква пояснює, що це місце вказує на те, що кожна людина, яка відійшла від нас матеріально, вона продовжує жити. Тільки в духовному сенсі, тобто разом із Богом. Так само, як це зробили діти, яких втратив блажений Іов. Та й життя самого Ісуса Христа, нашого Спасителя, ми чуємо слова того, що «Я є Богом живих, а не Богом мертвих». Тому ми, як віруючі християни, усвідомлюючи це все, можемо зробити наступний висновок, що молитва – це є зв'язок людини з Богом, який в час молитви за померлих з'єднує нас з ними, як живими, про яких Він піклується, і як люблячий Творець про своє творіння їм допомагає, і нам не забувати про них до нашої зустрічі у майбутньому житті. Слава Ісусу Христу! В випуску також є така рубрика, як «Хвилинка церковної етики». І під час неї я б хотів поділитися з вами такою темою, як час, коли святкується поминальна Батьківська субота. І чому ми цього року святкуємо її дещо раніше?
Поминальних батьківських субот є декілька, і їхня поява є прив'язана до якоїсь події або свята. Якщо ми беремо батьківську поминальну суботу, яка випадає у Великий піст, то вона є прив'язана саме до початку цієї події, тобто Великого посту. Якщо ж ми говоримо про Дмитрівську поминальну суботу, то вона прив'язана до свята святого Дмитра Солунського та вшановується у суботу напередодні цього свята. Цього року свято Дмитра Солунського за новоюліанським календарем випадає двадцять шостого жовтня. І, відповідно, двадцять першого жовтня напередодні у суботу відзначається поминальна батьківська субота.